Друзі, привіт! І я думаю, по назві відео ви розумієте, про що сьогодні я буду розповідати і чим хочу з вами поділитися. Буду трохи підглядати в свій щоденничок, куди я виписала свої думки, які я хочу точно розповісти і не забути про них. Тому, мабуть, почну зі своєї історії. З самого дитинства я порівнювала себе з іншими людьми, вважаючи, що вони краще, вони розумніші, вони точно знають, як треба робити, а я не знаю, тому треба прислуховуватися до них. І тим самим я знецінювала себе, свій досвід, свої почуття, свої емоції і вибирала інших людей, а не себе. Але з часом я зрозуміла, звідки в мене ця поведінка, бо я просто це перейняла від своєї мами. І, як то кажуть, все йде із сім'ї. І тільки коли я почала більше занурюватися вглиб своєї душі, питати себе, пізнавати себе, пішла до психотерапії, я усвідомила: ніхто не знає, як правильно. Більшість роблять і повторюють за іншими, як інші роблять. Хтось нічого не робить, бо боїться зробити помилку. Хтось рухається інтуїтивно, не знаючи, як робити, але робить по відчуттям. Помиляється і далі робить, і пробує, пробує, пробує. Ми всі тут, на цій землі, в перший раз. І не варто порівнювати себе з шляхом іншої людини, бо у всіх він різний, і цілі на це життя у всіх різні. Важливо сфокусуватися на собі, питати себе, шукати своє, пробувати. Якщо ви вже знайшли своє, це дуже круто, і тут важливо не потрапити в пастку якраз порівняння себе з іншими людьми, бо це викличе більше тривожності, аніж принесе користі. Бо ми лише бачимо гарну картинку в соцмережах, але ми не знаємо, що стоїть за нею. Так само, кажучи про себе, я можу сказати, що я теж можу викладати гарні фото, гарні відео, але ж ніхто не знає, що я почуваю по той бік екрану. Можливо, я теж можу викладати, що все добре, а насправді ніхто не знає, що я переживаю, через що я тривожусь, чого я боюсь і що насправді зі мною відбувається. Тому я хочу дати вам дві поради, що з цим робити. По-перше, це стати добрішим до самого себе.
Не ображати, не обзивати, не знецінювати свої дії, свій досвід і самого себе не знецінювати, а бути собі кращим другом. От я багато читала про те, як полюбити себе, і одне з правил було стати собі кращим другом. І я дуже довго уникала цього, тому що я не розуміла, ну як, ну я не хочу, ну що це таке. Але коли трапляється якась ситуація, і ти вже починаєш думати щось погане про себе, треба себе зупинити і подумати, згадати свого найкращого друга і подумати, якщо б він був на моєму місці, чи б я сказала йому такі погані речі, які зараз починаю думати про себе? Я думаю, ні. Тому в випадках, коли щось пішло не так, щось не по плану, підтримуйте себе. Не треба ще більше себе навантажувати негативом. Це життя, все буває. Підтримуйте себе, і це дуже важливо. По-друге, що я хочу порекомендувати, це більше чути себе і чути свою інтуїцію. Для цього варто просто вийти, погуляти на природі в тиші, вийти в парк, без навушників, без соцмережей, просто от наодинці з собою і з природою. І слухати свої думки, свої відчуття. Це дуже важливо. І це розвиває ваше, як сказати, сприйняття, відчуття. Ви більше слухаєте себе, ви прислухаєтеся себе, ви починаєте чути себе. І наостанок пам'ятайте, що окрім вас ніхто не знає, як вам краще жити. Тому слухайте себе, любіть себе, поважайте. І з любов'ю, ваша Вікторія.